Доброго здоров'я, шановні глядачі! Я чудово розумію, що в наші дні п'ятикінечна зірка викликає негативні емоції у більшості українців. Але в сьогоднішньому відео мова піде не про символ комуністів, а про древній знак, який був збережений для нас попередніми поколіннями. Уявіть собі, що вам в спадок дістався раритетний автомобіль, за яким турботливо доглядав колись ваш дід, а потім зберігав батько. Машина в чудовому стані, і раптом її обляпали багнюкою. Задайте собі питання, чи викинули б ви такий раритет на смітник, чи, може, спробували б очистити? Думаю, що все-таки помили б і натерли до блиску. П'ятикінечна зірка не в багнюці, вона в крові, але викидати її не варто. Дуже любили такий знак в Древньому Єгипті, але походить він з наших земель. Зараз ви побачите докази цього. Цивілізація єгипетських фараонів будувала свої піраміди уже після занепаду Трипілля. Отже, Трипілля було першим. Чесно кажучи, я не знайшла інформації про наявність п'ятикінечних зірок на глиняних горщиках наших пращурів, але через віки вони передали нам інформацію про трипільський код. На основі нього була зроблена ось ця реконструкція древнього календаря. Принципи його побудови знайдете в сюжетах спадок шістдесят, шістдесят один та шістдесят два. В результаті на колі сформувалося п'ять сегментів, в яких в стовпчик вишикувалися числа один, десять, дев'ятнадцять, двадцять вісім. Сума цифр в кожному з них дорівнює одиниці. Ось вони. один, десять, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять, десять, один, один, десять, дев'ятнадцять, двадцять вісім, десять, один, один, десять, дев'ятнадцять, двадцять вісім, десять, один, один, двадцять вісім, дев'ятнадцять, десять, десять, дев'ятнадцять, двадцять вісім, один. Для наглядності винесемо сегменти одиниць на окремий аркуш. Отримали промені п'ятикінечної зірки. Ось я виділила їх зеленим кольором. Різниця зі звичним нам символом в тому, що гострі кінці зірки направлені до центру. Тепер вирахуємо відстань між променями. Як ви бачите, сімдесят два градуси, сімдесят два, сімдесят два, сімдесят два і лише внизу двадцять сім. А це ті самі сім і два, тільки в зворотньому порядку.
Оскільки реконструкція такого літочислення відбулася на основі трипільського коду, то напрошується висновок. Людство отримало знак п'ятикінечної зірки від наших пращурів, трипільців. А вже потім така символіка потрапила до Єгипту і в інші країни світу. Наприклад, Піфагор стверджував, що з одиниці все починається, і тому вважав її Богом. Отже, п'ять сегментів кола з вишикуваними в рядок одиницями, які формують собою знак п'ятикінечної зірки, це символ Бога. Древні скандинави також називали свого Бога Один, Один. Більш розширену інформацію знайдете в сюжеті «Спадок тридцять дев'ять». Зверніть увагу, ряд одиниць закінчується числом двадцять три, а це п'ятірка. Тут також шість одиниць закінчується двадцять три. Тут двадцять три і чотирнадцять – дві п'ятірки. Тут також двадцять три і чотирнадцять – два п'ятір, дві п'ятірки. І лише в цьому сегменті ряд одиниць закінчується числом двадцять два. А тепер давайте порівняємо малюнок з календаря наших пращурів і ось таку ксерокопію. Тут п'ять сегментів і тут п'ять сегментів. Тут вони поділені рисочками і тут вони поділені рисочками. В радянські часи такий малюнок був присутній в кожному шкільному підручнику. Він взятий з книги Томаса Мора «Місто Сонця», розділ книга друга. Така схожість двох малюнків не може бути випадковістю. Саме завдяки особливостям побудови календаря наших, наголошую, наших пращурів, виник символ п'ятикінечної зірки. Точно так знак сварга, взятий також з літочислення. Вона буває лівостороння і правостороння. Тому що на цьому колі часу поєднані два напрями обертання енергії в мертвому холодному циклі проти годинникової стрілки, а в живому теплому за. Ми славимо право, тому називаємося православні. Лівостороння енергія – це енергія Бога. Чому ж вона мертва і холодна, запитаєте ви? Як сумістити докупи слова «Бог», «мертва» і «холодна»? Все дуже просто. Планета Земля тепла, жива. Тут душа отримує свою фізичну оболонку. Бог знаходиться на небесах, а там територія холодного, мертвого космосу.
Коли німецькі фашисти обрали собі символ лівосторонньої свастики, то спробували прирівняти себе до Бога. Тепер рашисти пробують показати свою зверхність над всіма. Кремльовські зорі височать над Москвою до цього часу. Але навішування на себе символів Бога ні до чого хорошого не приводить. Німецькі фашисти отримали поразку, рашисти також її отримають. Енергія людини – це рух вправо і число три, яке відповідає за життя. Тому на цьому малюнку всі зірочки розміщені навколо тіла людини, а на самому тілі немає жодної. Тому не варто чіпляти на себе символи п'ятикінечної зірки або лівосторонньої сварги. Такі знаки потрібно знати, вшановувати їх як Бога, але не навішувати їх на себе, бо ми хоч і створені по образу і подобі Бога, але рівнятися з Всевишнім не маємо права. Спробую пояснити вам, чим відрізняється енергія трійки від п'ятірки. Візьмемо для наглядності дві нитки різного кольору, червону, наприклад, і білу. Засікаємо час, скажімо, десять секунд. Починаємо мотати нитку червоного кольору на клубок. За десять секунд ми повинні зробити п'ять обертів вліво. Точно за такий же час потрібно зробити три оберти нитки білого кольору вправо. Що це реально означає? Це наглядно показує, що живі організми планети Земля живуть на повільних, низьких частотах, а космос на високих. Високі частоти згубні для нашого фізичного тіла.